Добрий день! Доїльна апаратура "Нержавійка". Доїльна апаратура для корів складається з колектора об'ємом на 140 см кубічних, цільнонержавіючих стаканів, пластикові затискачі, 2 метри молочного шланга, 2 метри вакуумної трубки, які з'єднані такими кільцями, та нерегулюємий пульсатор, який вже підключений до вакуумної трубки. В кінці молочного шланга такий кутик для того, щоб підключатись до алюмінієвої кришки. Доїльна апаратура є досить зручною та надійною. Нержавіючі стакани забезпечують довготривале використання для такої апаратури. Всім дякуємо за увагу, бажаємо гарного дня!